Франківськ-Прикарпаття – переможець жіночої суперліги сезону 2023-24. У вирішальному матчі фіналу чотирьох франківська команда здолала Київ-Баскет з рахунком 73-40. Столична команда за відсутності кількох лідерів не зуміла нав'язати боротьбу потужним атакувальним та злагодженим захисним діям гостей, які без особливих проблем довели, що є найкращими в Україні.
Ми розуміли, що Київ-Баскет грає вдома на власних кільцях. Все ж таки це жіночий баскетбол, тут важко все так спрогнозувати, як воно закінчиться. Но коли вже от фінальний свисток і коли Франківськ переміг, то вже от якось видихнули. Ну, хочу подякувати Київ-Баскету, команда боролася, вони молодці дівчата, не опустили руки. Так, я вам скажу, що фінал видався з боротьбою. Навіть не дивлячись на той рахунок, команда старалась, команда була до кінця Київ-Баскета в грі, і хочу їм за це подякувати. Ну і, звичайно, хочу привітати Франківськ з перемогою.
Найкращими переможниці стали гравчині досвідченої трійки команди. Оксана Молова набрала 23 очки та 10 підбирань. Кристина Філевич набрала 18 очок та зробила 17 підбирань. А Ольга Алєксєйчик записала до активу 9 очок, 8 підбирань та 8 передач.
Ми раді, ми чемпіони. Вітаю весь Франківськ, всіх вболівальників, нашого мера. Ми їдемо додому чемпіонами.
Франківськ-Прикарпаття здобув друге поспіль та друге загалом чемпіонство жіночої суперліги. Київ-Баскет втретє в своїй історії здобув срібні нагороди. Третіми фінішували баскетболістки з Рівного, які у бронзовому матчі переграли одеський «Інтерхім».
Зараз уже 4 команди є такі більш-менш рівні, ще трошечки підтягнеться Вінниця, Динамо, і вже, як то кажуть, буде цікавіше, тому що зараз важкі часи, зараз війна, але, як то кажуть, тут треба всім командам, шістьом дати медалі, тому що вони в цей важкий час знайшли можливість і зіграли в цьому чемпіонаті.
За підсумками сезону кращою форвардиною було визнано Кристину Філевич, яка зіграла в цьому сезоні 16 матчів і стала найефективнішою гравчинею, маючи 28,3 рейтинга ефективності. Натомість ще одну франківку, 19-річну Дар'ю Кононученко, нагородили як кращу молоду баскетболістку першості. А MVP, краща гравчиня чемпіонату Суперліги, стала лідерка Франківськ-Прикарпаття Оксана Молова. В 21 матчі сезону вона набирала в середньому трохи більше 20 очок, 9 підбирань та робила 3 результативні передачі.
Прикарпаття-Говерла в фантастичному матчі з двома овертаймами обіграла Київ-Баскет і зрівняла рахунок чвертьфінальної серії плей-офф чоловічої суперліги. Героями зустрічі в Івано-Франківську стали лідери місцевої команди Ілля Кабацюра та капітан Сергій Старцев. Саме вони у другій додатковій п'ятихвилинці здобули 10 очок на двох, відірвавшись від киян на плюс 5 за 38 секунд до кінця. Попри намагання, титулований Київ-Баскет відігратися не зумів. У підсумку 99-95 на користь Прикарпаття Говерли.
По-перше, на наші військові вболівальники, дуже хотілося для них показати, що ми можемо перемогти цю команду. А по-друге, вчора мені пішли до хлопці, не буду називати гравців, але з Київ-баскету, і сказали, що я поїду завтра на рибалку. Але <laughs> ще трохи пограємо з пацанами, ще трохи дамо їм жару. Сподіваюся, що в Києві ми їм докажемо, що ми не слаба команда.
Вітаю всіх з перемогою. Тяжка гра. Дякую вболівальникам, дякую хлопцям. Радий, що вистояли. Є над чим працювати. Готуємося до наступної зустрічі, готуємося до виїзду. Мало часу. Слава Україні, слава ЗСУ.
Третій і вирішальний матч чвертьфінальної серії Київ-Баскет Прикарпаття-Говерла пройде у Києві. Він відбудеться у середу 3 квітня. Початок матчу о 18 годині. Трансляція гри буде доступна на ютуб-каналі Федерації баскетболу України. Переможець цього двобою пройде до півфіналу, куди вже пробилися Дніпро, Черкаські Мавпи та Рівне, яке, власне, і очікує на свого суперника. Відбулися повторні чвертьфінальні матчі розіграшу VBET Кубка України сезону 23-24. Зокрема, з чотирьох матчів відбулися три, адже роменський рятувальник знявся з чемпіонату та Кубку України, про що повідомив комітет з проведення змагань Асоціації футзалу. Причина такого рішення – належність гравців та персоналу до міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України та переведення їх у стан повної бойової готовності, зумовленої посиленням військової агресії країни-терориста на прикордонних територіях України. Таким чином, рятувальнику будуть зараховані технічні поразки з рахунком 0-5 у матчах VBET Екстраліги проти київського «Ская Футзал» та хмельницького «Сокола». Також роменчанам було зараховано технічну поразку у матчі відповіді чвертьфіналу VBET Кубка України проти івано-франківського «Урагану». Відтак підопічні Максима Павленка достроково вийшли у фінал чотирьох та стали його першим учасником. У інших зустрічах 1/4 фіналу столична «Аврора» розгромила першу лігову «Суху Балку» 4-0, а «Хіт» не залишив шансів «Скайапу» 6-0. Натомість «Кардинал» Рівне розписав мирову з львівським «Інайті» 2-2. Проте до півфіналу потрапили саме рівняни за сумою двох матчів. І 1 квітня у будинку футболу відбулося жеребкування півфінальної стадії фіналу чотирьох VBET Кубка України. За їх підсумками «Кардинал» зіграє з «Авророю», а «Ураган» проти «Хіта». Матчі відбудуться 3 та 4 травня на арені Київського палацу спорту.
Ураган U-15 чемпіон України. 27 березня в Івано-Франківську завершився чемпіонат України U-15 сезону 2023-2024, який проходив у спортивному комплексі ФОК. У фінальному двобої вихованці Романа Кіндратєва зустрілися з командою Коцюбинської ДЮСШ та здобули перемогу 2-1 і вибороли основний трофей сезону, ставши чемпіоном України з футзалу 23-24. Як розповів після завершення гри наставник юних ураганівців Роман Кіндратєв, сезон видався цікавим, хлопці кожну гру показували свій характер та бажання стати переможцями. І дракони цього досягли, вигравши у кожній грі чемпіонату. Франківська «Ревера» 1908 ФАП здобула першу перемогу в аматорському чемпіонаті України. 30 березня підопічні Ярослава Матвієва на домашньому полі зіграли матч 14-го туру чемпіонату проти ФК «Галичина Фенікс» з-під Монастиря. Вже на 11-й хвилині Богдан Максименко влучно пробив у дальній кут і відкрив рахунок у матчі. На 26-й хвилині Неледва скористався пасом Пащака і розібрався з голкіпером 2-0. А в заключній атаці першого тайму господарі поля отримали право на пенальті, і той таки Пащак до двох асистів додав забитий гол 3-0. У другому таймі гості дещо перехопили ініціативу, а господарі не зуміли скористатися численними нагодами збільшити рахунок на табло. Неледва, Шмаль та Шкварилюк могли доводити рахунок до розгромного, однак не щастило. А гості зуміли впродовж 2 хвилин забити двічі і дещо відновили інтригу в поєдинку. Але «Рівера» 1908 змогла втримати рахунок і здобути першу історичну перемогу для клубу в чемпіонаті України серед аматорських команд.
Хочу подякувати в першу чергу нашій команді, що ми витерпіли. Ну, в принципі, ми працювали, ми знали, до кого ми готуємося, до якого суперника. І знали, з ким будемо грати. Хочу лише подякувати хлопцям, нашому тренерському штабу, що нас так класно підготували, можна сказати, до цієї гри. Розібрали суперника, знали, як вони грають. В принципі, про суперника все ми знали. А ми старалися не підлаштовуватись також під їхню ігру, а старалися грати в свою ігру, і, в принципі, нам все вдалося. То, що нам тренер казав, то й ми виконали.
Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим всім військовим, які нас захищають, і завдяки яким ми можемо займатися улюбленою справою. По грі скажу, що хлопці майже в повній мірі виконали нашу установку на гру. Зіграли на своїх сильних сторонах, добре розібравши суперника. Ми надали хлопцям всю інформацію, яку вони правильно використали в грі. За виключенням останніх 20 хвилин, я можу сказати, що матчем задоволений. Так, були помилки в кінці гри, трошечки ми зарано перестали грати в футбол. Але загалом хочу подякувати хлопцям за інтенсивність, за той темп, за ту гру, яку вони показали сьогодні. Я думаю, що ми здобули закономірну перемогу.
Інший клуб з Івано-Франківщини, Городенківський «Пробій», мінімально поступився на виїзді «Колосу» з Хмельниччини. У наступному 15-му турі відбудеться Прикарпатське дербі. 7 квітня «Пробій» прийматиме «Реверу» 1908 у Городенці. Андрій Менів, Андрій Грагара, телеканал 402.